Прийшла посилочка з Китаю. Заказали катушку тисячку від BEARKING. Робимо розпаковку. В тисячному розмірі заявляють сто п'ятдесят вісім грам, що вона буде. Зараз провіримо. Ось така. Такий BEARKING. Athena. Зараз ми її перевіримо. Піде під мікрошну паличку Crazy Fish Nano One S E до двох з половиною грам. Так. Подивимося, тисячний розмір. Вага легенька. Так, в комплекті чехол, регульовочні шайби. Ну, стандарт. Ось такий неопреновий кульочок. Кульочок. Так, розпаковуємо. Так, легенько, дійсно. Так, так, хід добрий. Ну, ціна дев'ятсот там з копійками, п'ятсот тридцять вийшла. Ну, бюджетний такий варіант, легенька під мікруху. Все робоче, все прийшло. Мінімальні люфти. Так що будемо тестувати.